ПСАЛОМ дев'яносто четвертий. Застереження і повчання робити висновки з життя предків. Співайте Господу, співайте, радійте, слави святий час, перед лицем Його поста́ньте, хай в серці світло буде в вас. Гори, долини, ріки, простір тримає Він в міцних руках. На цій землі усі ми гості, у дім небес веде нас шлях. Господь великий і могутній, в Його руках надра глибин. Тоді, тепер і все майбутнє сам повертає до вершин. Тож схилимо свої коліна, помолимось Творцю віків. Він наш, а ми є Його паства, повернемось в ЧолоВіків, зберемося у храмі разом, почуємо Його повчань, посповідаємо образи і досягнемо нових знань. Жорстокими не будьте в серці, як в дні пустель випробувань. Ваші батьки в Мереві бувшій ослухались моїх повчань. Гнівив мене цей рід роками, народ, що серцем заблукав, місив пісок часу ногами, аж сорок років витоптав. Він спокою в собі не має, бо до тільця землі моливсь. Нехай душа народу знає, дух посилаю, пробудись. Не спокушайтеся примарним, з пустелі днів виводжу вас. Перед лицем моїм постаньте, прийшов на землю духу час.